Я не розумів, чому таких професійних бійців палять, як сірники. 8 чоловік лягло, через 5-10 хвилин іде нових 8 чоловік.
Спеціально пустили ракету, бачачи вас в чотирьох?
Так. У москалів немає правил моралі. Я впевнений, що вони з дрона бачили, що це евакуація тіла. Ліхтариками посвітила мені в очі і сказала, що тут кіна не буде. Око, як стиглий помідор, розчавлюється. На 10-й день я побачив свої пальці. Це було індійське кіно.
Сьогодні в гостях ми у капітана, колишнього командира 3-ї стрілецької роти 160-го батальйону 118-ї бригади територіальної оборони України Сергія Біднячука. Вітаю вас.
Слава Україні!
Пане Сергію, ви недавно отримали в грудні нагороду, і там ви розповідали, що ви воювали під Соледаром. Ви так сказали, що, мабуть, я заслужив цю нагороду. Ви розкажете про ті бої?
Ну, бої були запеклими. Це був напрямок між Сіверськом і Соледаром, біля Сіверська. Село Верхньокам'янське. Воювали проти вагнерівців з втратами великими, на мій погляд. І для мого підрозділу, і для того підрозділу, на допомогу якому ми прийшли. І ми вистояли, ми втримали позиції, які тримаються і до цього часу.
А ви сказали, що от недовго воювали. Це скільки?
Місяць. Наш батальйон заїхав в кінці листопада, 28-29 листопада 22 року. Уже 1 грудня ми були на позиціях. Це позиції ближче до Соледару. 2 тижні ми там готували зустріч для ворога. А потім нас по тривозі, мій підрозділ, перекинули на інший напрямок, на підсилення славетного батальйону К-2 під командування Кирила Вереса. Там була дуже складна обстановка. Одну з ділянок фронту вагнерівці розбили високоточними снарядами, і була загроза виходу на Сіверськ ворога.
А ви коли їхали, ви знали, що там будуть вагнерівці?
Ні, ні, ні. Ні, ми знали, що вагнерівці взагалі на цій ділянці працюють, але в нас мінімум був інформації.
Ну, такі бої за участю вагнерівців, вони завжди такі жорсткі.
М'ясні штурми. М'ясні штурми і незупинні, скажімо так. Ну, уявіть маленьку позицію, в якій викопаний окопчик, там сидить від 4 до 5 наших хлопців.
І вздовж посадки рухаються лавиною, скажімо так, ворог. Іде 8 чоловік. Їх вичисляють, наводять на них міномети, по них б'ють наші стрілецькі бої. 8 чоловік лягло, через 5-10 хвилин іде нових 8 чоловік. Вони поранених не забирають, поранені ті там повзають, скиглять в радіостанції, тому що в нас були трофейні радіостанції, ми їх слухали. От. І командування відправляє нових 8 чоловік на штурми. Знов, знов і так зранку до вечора. Вночі зупинялося все. Вночі вони мало рухались, вони там, якщо й підходили, то може забрати старшого із цих там 6-8 чоловік, них, як правило, старшого вони намагалися забрати. А всі решта, вони там, їх там вже було настільки багато, що їм важко було рухатись по тих посадках, тому що потрібно було переступати через тіла своїх.
А як близько вони могли підбиратися до позицій?
Позиція «Дід», яка була в тій посадці, вона така була сама активна, яку вони намагалися захопити. Ну, вони підходили на відстань там 40-50 метрів, на кидок гранати навіть було так. Вночі їх не підпускали до нас снайпери. Приходили хлопці, вони працювали собі з темної пори, в темну пору доби, в день, як правило, вони йшли відпочивати, а вночі вони їх не підпускали. Був такий епізод, що ми йшли вперед, штурмували, там була посадка, я про нього, не посадка, а позиція, я про нього, в мене навіть вірш вийшов. У військах її називали Теобразкою, Тешкою. Це було перетин двох лісосмуг, і в центрі там була позиція. За ту позицію йшли дуже активні бойові дії, вона переходила з рук в руки, ну, мінімум разів 5. Тільки при нас це було тричі. Оце за цією позицією ще була одна позиція «Дід», яка вже далі відкривала їм рух, можна сказати, на село Верхньокам'янське і далі на Сіверське.
Як же вам вдалося витримати такі штурми?
Ми були підготовлені, на мою думку, ну, більш ніж нормально. На скарб, на підготовку ми з першого дня готувалися. Я як командир розумів про те, що треба готувати людей, і ми готувалися. І жоден солдат не скаржився, що я не готовий там, чи я чогось не вмію. Ми все знали, все вміли, але просто в нас не було практики. І перші бої показали, що рота підготовлена нормально. Я б сказав би навіть на високому рівні, тому що не було ні паніки, ні якогось замешкання, ні під артилерійськими обстрілами, ні думки, ні в кого не було якоїсь, щоб відступити, покинути там позицію, втекти і таке інше, кинути побратимів, не дай Бог. Там біля цієї позиції на полі Був так званий басейн. Це ще за мирних часів для поливу полів збиралася там дощова вода, можливо, вона десь закачувала з Сіверського Донця, я не можу сказати. От, але вона по величині була така, як футбольне поле. От, і вже, щоб вибити з цих посадок ворога, вже ближче до Нового року, туди на це футбольне поле, так званий басейн, заходили мої хлопці, вони там закріплювалися, і по них працювало все, що тільки було у ворога. І керовані артилерійські снаряди, і гради, і міномети. Там був такий період, що за 4 години я нарахував більше 300 прильотів мін і 2 пакети град на таку малу площу. І в мене з хлопцями на той час не було зв'язку ввиду географічних умов, тому що там вони наверху, а моя позиція була внизу, на ВОПі я був. От. І я їм нічим не міг допомогти, я тільки сидів і рахував вибухи. Ну, звертався в штаб, щоб вичислили міномети, я намагався їх по азімутах на слух, там мені було чути виход міни, приход міни, я так орієнтувався, звідки стріляють, просив підтримки, ну, відповіді тримайтеся, окопуйтесь і таке інше. І я думав, що там вже нікого живого не залишиться. Це мене рвало мені душу, серце, і я не розумів, чому таких професійних бійців, байдуже, що вони не були обстріляні до того, але вони були професійно підготовлені на високому рівні, чому їх отак палять, як сірники. Це тоді мене дуже турбувало і тривожило.
Хлопці вижили?
Вціліли всі. Через 2 доби їх вивели вже в село. Вони були всі контужені, вони падали з ніг, блювали. Один не відновився, ну, взагалі не відновився. Він от одну ніч там провів, його евакуювали, і він зараз інвалід. Сильні дуже контузії були. Але вони вціліли за рахунок того, що окопалися. Відразу, як тільки зайшли, вони почали копати для себе і для свого товариша, який в той момент вів бій. І це дало змогу їм врятуватися. Але те, що при такому масованому обстрілі там вони втримали позицію, ніхто не здався. Це справило на мене велике враження, і я зрозумів, що з цими людьми можна дійти до Москви.
Розкажете, як ви отримали своє поранення?
Поранення отримав 1 січня. А отримав під час евакуації тіла загиблого свого бійця. Ми коли їхали, ми давали один одному обіцянку, що ми своїх не кидаємо.
Тоді вже на той момент ці позиції тримав інший підрозділ, але вони не закріпилися не безпосередньо в цих розвалинах розбитих, а просунулися трошки далі в посадці і там вже почали зготувати собі окопуватись. І ще далі підрозділи порухались далі, далі, туди ще до кілометра півтора ми зайняли всі рубежі. От. І тоді вже була так більш-менш безпечна, ця позиція стала вже тиловою. До ворога було близько 3-3,5 кілометрів від цієї точки. І вже з наявної ворога зброї нас вже достати не могли. От, я і ще троє бійців, ми пішли на пошуки. Я пішов, тому що під час того обстрілу там вціліло два моїх хлопці, які відступили на попередню позицію, і вони знали, де засипало. Це був бойовий медик взводу наш, Неженець Аркадій. От. І ці хлопці, вони були контужені, тоді лікувалися, але вони мені на піску тоді малювали, де шукати. От. Я взяв з собою трьох хлопців, ми пішли. Відшукали не відразу. Ми тричі повертались на те місце, на ту бійницю, де мав би він бути. В кінці кінців ми його знайшли, він засипаний був там до метра землі зверху, в ракети ці засипали його. Ми знайшли свого бійця і ще двох бійців з 54-ї бригади, які рахувалися на той час всі безвісті зниклими. Ми знайшли цих два тіла, залишили там, повідомили підрозділ, який там далі займав позиції, щоб визвали евакуацію, а свого забрали з собою. От. І коли ми його вже несли, там була відкрита така ділянка на горбку, може метрів 350 відкритого простору. Ну так як ніде не було ніяких ні обстрілів, ні, скажімо так, нічого не предвіщало біди. Ми швидко подолали цю ділянку і вже коли дійшли до укриття, там такий ярок глибоченький і дерева, ми дійшли до них і зупинились на хвилину, щоб помінятися, руки перехватити, тому що як-не-як тіло нести важко. І в той момент відбувся приліт протитанкової керованої ракети. В тур він влучив в одного з нас. Він загинув, на жаль, на місці. Це був один з моїх найкращих друзів. А нас трьох порозкидало з різними ступенями уражень. Тоді був втрачений зір, ну, відповідно, всі подальші наслідки.
Виходить, що спеціально пустили ракету, бачачи вас в чотирьох?
Так. Я думаю, що вони нас бачили з дрона, тому що на такій відстані з тих позицій, звідки була пущена ракета, силует людини, він здається крапочкою. І стріляти по піхоті просто так, Ну, у Москві немає правил моралі. І я впевнений, що вони з дрона бачили, що це евакуація тіла, тому що ми несли їх. Ну, таке.
І потім уже за вами прийшли друзі.
Потім так, евакуація. Винесли. Тоді вже під час евакуації йшли обстріли і касетними боєприпасами, які Путін заявляє, що ми не використовуємо, там з ураганів стріляли, воно все розкривалося над нами.
Тобто, коли вас забирали, вже стріляли з касетними?
Так, так. Це вже коли нас виносили на евакуацію, до медиків передавали. Там на місці була накладена невідкладна допомога домедична, накладені турнікети.
Ви втратили зір після цієї травми.
Так.
Ви маєте якийсь відсоток зору?
2%. Я бачу силуети. Вашого обличчя я не бачу. Я бачу темний силует, руки, світле обличчя, а очі, таке ніс, рот я не відрізняю.
А де ви лікувались, чи знали, що чи можна відновити цей зір?
Під час евакуації потрапив на стабілізаційний пункт в Краматорськ, з Краматорська в Дніпро, Мечнікова. Там відбулися вже оперативні втручання. У мене ще сильно була пошкоджена рука, вирвані м'язи, перебиті кістки. Ну, був накладений апарат зовнішньої фіксації. Відбулося хірургічне втручання в очі, там чистка, ушивання очей. От хірург, який робив операцію, офтальмолог, сказав, що я зробив все, що міг, але бачити ти не будеш. Я зробив все для того, щоб зберегти очі як органи, а не зір. Зір тут, ну, очі безперспективні. На наступний ранок уже, ну, до мене приїхала дружина, а поклали в відділення офтальмології, прийшов офтальмолог, жіночка, я, на жаль, не пам'ятаю її ні прізвища, ні імені. Вона ліхтариками посвітила мені в очі і сказала, що тут кіна не буде. От, 5 днів там відбувалася стабілізація мене загального стану, тому що була важка контузія, були важкі переломи кісток обличчя, от, і рука. Була спроба евакуації нас на Вінницю, от, тому що там відбувалися, ну, такі стабілізаційні дії, і там довго солдати не затримуються, їх далі евакуаційними потягами розвозять по всій країні.
А за кордон вам не пропонували?
Ну, на той момент це було нереально, тому що загальний стан відправити мене за кордон не дозволяв. Це були важкі поранення, все могло бути запалення крові і таке інше.
Нас відправили на Львів. Ми попали в руки хорошого лікаря-окуліста, який побачив перспективу, скажімо так, в моїх очах, принаймні в одному. І він зробив все, щоб стабілізувати мій загальний стан. Це з 5 січня ми до 15, 10 днів там були. Там були зроблені мені носа відновили, носове дихання, тому що там зламані кістки були, куча уламків. Руку зашили вже по максимуму, все, що можна було. І він нас відправив на Одесу. В інститут Філатова. Він домовився з завідувачкою відділення травми ока. Він її вже, коли ми їхали, вони вже знали всю загальну картину. І вони взялися за моє лікування. Праве око вже було пізно що-небудь там робити, зі слів лікарів, воно вже витекло фактично. Воно втратило об'єм. І там вже, ну, за всіма показами, якісь подальші втручання в нього були б, ну, безперспективні. А ліве так було розправлення сітківки, закачана, зроблена тампонада силіконом. Щоб ви розуміли, була повна темрява. Коли мені світили ще до операції, коли світили ліхтариками, я бачив якісь такі маленькі промінці десь так далеко, що їх навіть я не впевнений, що я їх бачив. Повертаючись ще в Дніпрі, коли офтальмолог мені з відділення світила, то я тоді чітко бачив, що рух і промінець такий. Я їй сказав, що я бачу. Тобто я, ну, десь зловив під якимось кутом, я зловив потік світла, на що вона сказала, це ти собі там видумуєш, це нерв пошкоджений і галюцинації. Очі безперспективні, і все, опусти руки, і лікуй далі руку, бо ще втратиш руку і таке інше. От. А в Одесі, там, коли вже світили перед операцією, то я також, я вже був впевнений, що я це побачив. Тобто це не була якась вигадка, а це був такий, як через хмару, десь там промінчик сонця пробивається, але він такий був тусклий, що малопомітний. Але я дійсно його бачив. От. І коли вже зробили операцію, приклали сітківку, відкриваючи очі, в мене в оці було, ну, все світилося. Жовте світло, як дивитися от на сонце, просто без силуетів, без нічого. От я так зрадів, що, ну, що це не повна темрява. А от на що лікарі сказали, що це ж знову пошкоджений нерв. Ми сітківку приклали, але травма була дуже важка, там численні осколкові ураження, акубаротравма ока. І вони зробили все, що потрібно було, але також вони самі мало вірили в те, що я буду бачити. На 10-й день я побачив свої пальці.
Це було індійське кіно. Все відділення, всі плачуть, дружина плаче, я плачу. І після того зір почав відновлюватися більш такими, більший прогрес був. За кордон був шанс поїхати. Тоді ще ж лікуючись і у Львові, і в Дніпрі. Велися активні пошуки через волонтерів, через родичів, через знайомих, щоб поїхати за кордон. Але коли вже зробили в інституті Філатова зробили операцію, лікарі сказали, що небажане або категорично заборонене будь-яке втручання на даному етапі. Тому що шанс зберегти є, сітківку приклали, і зараз треба дати час оку заспокоїтись. І ті хлопці, які зі мною лікувалися, які мали подібні травми, вони їздили за кордон, на них, можна сказати, ставили досліди закордонні лікарі. Чому досліди? Тому що в них немає такого досвіду лікування подібних травм. У них побутові травми, там якісь автотрощі, щось подібне, але вогнепальних уражень численних ока з акубаротравмами, коли око як стиглий помідор розчавлюється, в них не було. Вони намагалися щось робити, те, що знали, але, ну, як пояснюють наші лікарі, що досвід – це велика справа. Немає двох подібних травм, і наших лікарів, як би це цинічно не звучало, але завдячуючи війні, багато травм, вони плачучи це розказують, але з початку АТО навіть 2014 року, по теперішній час через їхні руки пройшло більше 6 тисяч хлопців з подібними травмами.
Хто рушійна сила у ваших пошуках лікарів, у лікуванні?
Дружина, дружина.
Дружина? Вона, я розумію, що була з вами вже на другий день вашої травми.
Так, уже 2 січня вона була вже, коли мене вивезли з операційної, вона вже в коридорі мене тримала за руку. Вона за ніч приїхала туди і...
Що ви сказали одне одному?
Я спитав, що ти тут робиш? І де ти тут взялася? І я, лежачи там, згадував, намагався згадати її номер телефона, щоб зателефонувати і сказати, що я живий. А що вона на ранок буде біля мене, я навіть не міг собі уявити.
Звідки дізналась дружина?
Брат позвонив. Один з чотирьох хлопців, які пішли, один з них, ну, зі мною я і ще три хлопці, один із них це був мій рідний брат.
який також отримав поранення, йому розбило руку. І він позвонив дружині і батькам, сказав, що таке трапилося. І дружина вже тоді почала шукати, як приїхати, чим з нашого міста Герой Монастирища доїхати до Дніпра в новорічний вихідний день 1 числа не так то і просто. Але так сталося, що 28 числа загинув один з моїх бійців, Міша Король з позивним «Майор». І 1 числа по нього з Умані їхали хлопці з підрозділу «На щиті». Автобус, ну, бус. І десь через волонтерів, через групи дружина вийшла на них і разом з ними приїхала в Дніпро.
Після того, як вам відновили частково зір, ви повернулись додому. Для вас щось змінилось?
Я раніше міг не знати, де я кинув носки, а зараз я знаю чітко, <laughs> де лежать мої носки, де я скинув штани, поклав, де я залишив телефон. Все моє життя воно було занадто активне, я так скажу. Я ніколи не міг сидіти на одному місці, на це ніколи не вистачало часу. Це бізнес, це робота, батьки, село, сім'я, це такий був круговорот, броунівський рух хаотичний. І щоб я там прибіг додому і міг сісти там, звичайно, поїсти, там хоча б півгодинки витратити на обід, то такого не було. Це прибіг бігом, нахапався, по дорозі пережував і все. А зараз я, ну, на ведмедика став схожий. Не тільки <laughs> будкою, а занадто повільний. Чому? Тому що, ну, незручно. По-перше, що одне око і не завжди вписуюся в габарити дверей, скажімо так. Ще не перезвичаївся.
Ви живете в невеликому місті. Тут є умови для вас, щоб ви комфортно себе почували?
Я не скажу, що я себе некомфортно тут почуваю. Я за рахунок того, що я з дому практично не виходжу, то мене все влаштовує. Я вийшов тут собі і прогулюючись, там вверх пішов донизу, вверх донизу. Дружина, коли з роботи виходить, ми прогулюємося по парку. От вона створює для мене весь комфорт.
Ви до повномасштабної війни мали власний бізнес. Зараз чим займаєтесь?
Зараз я скажу так, активний пенсіонер. <laughs> Я працевлаштований. До війни бізнес це було як хобі, скажімо так. Я був приватний підприємець, надавав послуги з ремонту та обслуговування електрообладнань.
Я за фахом сам інженер-електрик і обслуговував підприємства, надавав їм послуги там, з ремонту, з обліку електроенергії, звітності і таке інше. А основне працевлаштування був на заводі котельному «Енергетика». І звідти йшов з війни, і при поверненні, уже, коли комісували мене зі служби, я прийшов звільнятися з основного місця роботи, на що директор заперечив, скажімо так, словами «ми тебе не покинемо». Мене оформили менеджером по збуту котельного обладнання. Телефонують до мене, я або ставлю собі якісь там позначки, галочку в зошиті, а потім приходжу на завод і там дівчатам вже менеджерам зв'язуються вони вже безпосередньо між замовниками, і далі йде процес оформлення договору і таке інше.
Ви писати самі можете?
Я можу, але я не бачу, що я пишу.
Чого питаю, тому що знаю, що ви вірші пишете.
Вірші пишуть діти або дружина. Тобто вони їх записують. Я їх генерую, придумую, надиктовую, вони це все записують і потім ретранслюють в народ.
Ви вірші почали писати ще до повномасштабної війни?
Ні. Перший вірш в мене родився, як тільки ми заїхали на першу свою позицію. Бункер. Недалеко від Соледару, скажімо так. При копанні першої траншеї, то і там родився віршик. Мене дуже здивувало картина, яку я споглядав. Це була позиція відносно безпечна, там до ворога було кілометрів 3,5, перед нами були ще позиції. Це, можна так сказати, не повний ноль. Обстріли були артилерійські, градами били, але це не прицільно. Як правило, це була контрбатарейна робота ворога по нашій артилерії, яка стояла, скажімо так, по посадках навколо нас. І час від часу прилітало і нам. Але, що мене здивувало, там висота така була, де ми окопувалися, і обстріл ішов мінометний з сусідньої посадки, там був підрозділ інший, їх крили так сильно, можна сказати. А поруч, за метрів 200 від лісопосадки, ходили корови з телятами. Села були розбиті, ферми розбиті, люди повиїжджали, а худобу випустили просто на вільні хліба, так скажемо. І ці корови з телятками там ходили. І це була така картина, коли град стріляє, ці вибухи, снаряди рвуться, там соняшникове поле було, і ці всі соняшники підлітають до гори, а поруч там за буквально метрів 50-60, безтурботно, абсолютно, геть голову не піднімаючи, пасуться тварини. І тоді в мене родився перший віршик. Починався перша стрічка, і знову дощ на Бахмутському плацдармі. Вірші мої, як правило, вони описували все те, що я бачу, що те, що я бачив на той час.
І коли ці вірші скидав батькам чи дружині, то вони були в курсі всіх подій. І вони моїми очима бачили війну, скажімо так. А далі вже пішло, хлопцям сподобалось, скинув, потім вродився вірш «Ми хлопці з ТРО». От, то взагалі це був такий, фурор викликав навіть в батальйоні, тому що я скинув просто як заради розваги скинув командиру батальйону нашому. А він скинув в групу батальйону керівники, а ті по підрозділах, вже цей віршик розійшовся.
Ну, ми маємо його почути. Ми хлопці з ТРО.
Я його на пам'ять не розкажу. Розкажу чому. Ці вірші, вони народжуються не відразу і не просто. Вони мене мучать певний якийсь період. От хлопці питають, і дружина навіть, що такий задумчивий? Кажу, я вагітний віршом. Мені його треба виносити, він день-два виїдає мені мозок, а потім я його надиктовую, хтось записав, кинули в маси і все. Я до нього не вертаюся, я не намагаюся його згадати. Вони гризуть душу, і я намагаюся цим поділитися і забути. Я ходжу спокійний собі, посвистуючи і таке. І вони, насправді не дуже маленькі по розміру, і їх насправді вже і багато.
Тобто ви пишете і зараз?
За останній тиждень родилося 3 вірші.
Збірку будете робити?
Так.
Ви так впевнено сказали, ви вже домовленості маєте?
Я коли написав другий вірш, я вже знав, що буде збірка. Я назвав збірку «Десь на підступах до Москви». І ця збірка буде після перемоги. Зараз вірші пишуться вже не те, що я бачу на власні очі, у зв'язку з тим, що очі не бачать практично нічого. Це або сни, або розповіді побратимів, або моє бажання щось побачити, щось змінити, або моя віра в те, що буде перемога. Я вірю у те, що буде перемога. Я вірю, настане та світла пора, коли син до матері тихо мовить з порога: Матусю, я вдома, скінчилась війна.